Едгар Аллан По. Яма та маятник. Читає Роман Молодій. Я був хворий, хворий на смерть від цих довгих мук, і коли вони врешті розв'язали мене та дозволили сісти, я відчув, що свідомість покидає мене. Вирок, грізний вирок смерті – це були останні розбірні слова, що дійшли до мого слуху. Після того голоси інквізиторів змішались в один невиразний сонливий гук. Він навівав мені в душу уяву немовби кружіння, може, зв'язавшись в мислі з гуголінням млинового кола. Це тривало недовго, бо зразу по тому я нічого вже не чув. Та натомість я бачив, і з яким же жахним перебільшенням. Бачив я губи суддів, убраних у чорні шати. Ці губи здавались мені білі, біліші за папір, що на нім я оце пишу, і тонкі, аж чудно, тонкі від зусильного виразу твердості, незламної рішучості, суворого презирства до людських мук. Я бачив, як вирок моєї долі ще й досі злітав із цих губ. Я бачив, як вони корчилися смертельною мовою. Я бачив в їхніх порухах склади мого ймення, і трепет пройняв мене, бо ніяких звуків не поставало. Я бачив також за кілька хвилин гарячкового жаху легке і заледве помітне хвилювання чорних запон, що повивали стіни покою. І тоді мій зір притягнули до себе сім високих світильників на столі. Зразу вони мали вигляд милості і видавались мені стрункими білими янголами, моїми спасінням. Аж потім ураз смертельний нут пройняв мою душу, і я відчув тремтіння у кожній фібрі тіла, мов би торкнувся гальванічної батареї, а янгольські постаті стали безтямними привидами з головами із полум'я, і я бачив, що від них мені нема чого сподіватись. І тоді в мій розум закралась, як повний музичний тон, гадка про те, що солодкий мусить бути спокій в могилі. Ця думка прийшла крадькома і потиху, і, здавалось, минуло багато часу, за ким я повно збагнув її. Але саме як розум мій спромігся нарешті як слід відчути і повітати її, раптом постаті суддів як чудом пощезали із перед мене. Високі світильники поринули в ніщо, їхні полум'я зовсім зникли. Чорна
Sample complete. Ready to continue?